Смертельна Д Т П в Івано-Франківську. Учора ввечері на службу сто два надійшло повідомлення, що на вулиці Надрічній сталася аварія. Правоохоронці встановили, двадцятип'ятирічний водій автомобіля «HONDA CIVIC» проявив неуважність, не врахував дорожньої обстановки і вчинив наїзд на жінку-пішохода. п'ятдесятип'ятирічна жінка, мешканка Рогатинської тергромади, переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Від отриманих травм померла на місці. Водій зупинив автомобіль за кількасот метрів від місця аварії. Оперативники перевірили молодика на вміст алкоголю в крові. За кермом він був тверезий. Автомобіль відправили на майданчик тимчасового утримання. двадцятип'ятирічного водія затримали.
За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття закликає водіїв: будьте уважним за кермом та стежте за дорожньою обстановкою і дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Вікторія Богдан, Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.